В Ізмаїлі відбувся брифінг щодо запобігання пожеж в екосистемах. Осінь – пора, коли населення приводить до ладу свої городи та присадибні ділянки. Як наслідок, збільшується кількість пожеж.
З початку року на території Ізмаїльського району виникло 754 пожежі. Саме 585 пожеж – це пожежі в природних екосистемах, тобто це суха рослинність. До чого призводять такі пожежі? Ці пожежі дуже швидко розповсюджуються, поширюються і починають горіти великі площі. Дуже часто ці пожежі поширюються на приватні будинки житлові, на автомобілі, на господарчі споруди.
Щодня рятувальники ДСНС по всій території України ліквідовують загоряння на відкритих місцевостях. Здебільшого їх причиною є саме людський фактор.
Зараз осіння пора року, є сухе листя, є суха трава. Люди починають прибирати на городах, на присадибних ділянках, у своїх подвір'ях, і вони спеціально випалюють суху рослинність, суху траву, чим і призводять до виникнення пожеж великого масштабу.
Крім того, через необачне поводження з вогнем люди шкодять як природі, так і власному здоров'ю.
На території Кілійської територіальної громади, коли літня жінка прибирала у себе на подвір'ї і почала випалювати суху рослинність. Через суху вітряну погоду пожежа дуже швидко розповсюдилась, і жінка почала її самотужки гасити, в результаті чого вона отримала опіки, була госпіталізована до лікарні, але від отриманих опіків на третій день жінка загинула.
Наталія Гошкодер зауважує, що за випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Ми спільно з представниками поліції у цьому році склали три адміністративні протоколи, і саме трьох людей було притягнуто до адмінвідповідальності за статтею 77.1, і вони сплатили штраф у сумі 3060 гривень.
Головна інспекторка запобігання надзвичайним ситуаціям в місті Ізмаїлі наголошує, що в умовах повномасштабної війни в Україні такі пожежі стають додатковим навантаженням на фахівців ДСНС.
Бувають дійсно надзвичайні ситуації, дійсно надзвичайні події, тоді, коли нам необхідно рятувати життя людей.
Служба порятунку 101 вкотре звертається до громадян не допускати спалювання опалого листя, оберігати власне здоров'я та здоров'я оточуючих.
Шановні громадяни, служба порятунку 101 вкотре звертається до вас з проханням про неухильне дотримання правил пожежної безпеки і недопущення випалювання сухої рослинності. Якщо ви стали свідком виникнення пожеж в природних екосистемах. Якщо ви стали свідком дій людини, котра випалює суху рослинність, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.